Чи можна паркуватися на тротуарі? Майже кожен водій тим чи іншим шляхом стикався з даним питанням та проблемою. Чому проблемою? Тому що наразі, особливо в містах, паркувальники з радістю штрафують водіїв, які паркуються на тротуарі. І багато хто з, і багато хто навіть отримував штрафи за порушення правил паркування в місті, якщо він припаркувався на тротуарі. Чому так виходить? Тому що правила дорожнього руху мають прямо протилежні висновки. З одного боку, що не можна паркуватися на тротуарі, з іншого боку, згідно пункту п'ятнадцять десять правил дорожнього руху, водій може пропаркувати легковий автомобіль на тротуарі за умови дотримання не менше ніж двох метрів для проходу пішоходів. Тому, в принципі, ви маєте знати, що нещодавно Верховний суд підтвердив позицію, що водій має право на виконання правил дорожнього руху припаркувати свій легковий автомобіль на тротуарі за умови дотримання важливої умови. Для проходу пішоходів має залишатися не менше двох метрів для вільного їх проходу. Все. Але все-таки попереджу вас, щоб ви особливо з цього приводу не зловживали цим правом. Чому? Тому що якщо вас все ж таки оштрафують, навіть в зв'язку з тим, що у вас будуть законні підстави для оскарження, ви витратите куди більше часу і грошей, ніж заплатите той штраф, який вам нарахують. Я навіть особисто з цим стикався. Так як я припаркував згідно підпункту В пункту п'ятнадцять десять правил дорожнього руху свій автомобіль, але коли повернувся, побачив лист щастя на своєму склі від паркувальної інспекції Дніпра. І тоді я вирішив оскаржити це, але для того, щоб оскаржити, вам прийдеться скласти позовну заяву. Якщо ви не юрист, то вам ще прийдеться оплатити правничу допомогу адвоката або юриста з цього приводу. Оплатити судовий збір, це там більше тисячі двохсот гривень. І представити інтереси свої в суді. Причому ще й паркувальна інспекція або інший орган, який вам склав цей штраф, ще й прийшле на суд, тобто воно буде відбуватися, скоріше за все, в очному порядку, з виходом в суд. Навіть якщо ви використаєте своє право, навіть якщо ви використаєте своє право на участь в судовому засіданні за допомогою відеоконференції, так, зараз зараз можна фактично з дому виходити і представляти інтереси в суді, тільки зареєструвавшись в електронному суді, то все одно це вас займе певний час. Тобто, так як буде мінімум два-три судових засідання з цього приводу. Так, коли ви виграєте цю справу, вам повернеться і судовий збір, і частково або повністю оплата правничої допомоги адвоката, якщо вона належним чином оформлена.
Але це займе певний час. Тобто, якщо питання оскарження у вас принципове, ви можете цим скористатися, ну, враховуючи те, що витратите час та гроші, які тільки згодом можуть бути повернені в разі виграшу справи в суді. Так що зауважте і звертайте на це увагу. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактом на сайті адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!